Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! А я, як завжди, нагадаю, що наш подкаст обговорення останніх новин, можливостей для внутрішньо переміщених осіб базується також на нашому матеріалі, але вже текстовому, а саме інформаційному бюлетені, який ми видаємо, розсилаємо, публікуємо раз на місяць.
І розпочнемо ми сьогодні із стратегічних рішень, які мали місце у квітні. І в першу чергу хотіли поділитися такою визначною новиною, яку ми доволі таки довго чекали, це затвердження плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Над цим планом ми працювали довго, і на кінець-то уряд його затвердив. Окрім того, що уряд затвердив план, уряд прийняв зміни до самої національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Якщо говорити про сам план заходів, то він містить дуже багато заходів, які повинні бути реалізовані протягом 25-26 років, багато завдань. Ми сподіваємося, що всі ці завдання, всі ці заходи будуть реалізовані і ми будемо рухатися до безбар'єрного простору.
Так, <laughs> Леся так сказала, багато-багато. Тут 798 заходів, так можна і говорити. Це дійсно прям масштабний план і стратегія велика, але там багато сфер і напрямків роботи. Можу сказати, що радує, що цей документ і робота над безбар'єрністю триває, тому що, якщо мені пам'ять не зраджує, це вже третій план заходів, який оновлюється і приймається в Україні. І добре, ну зрозуміло, що у нас не ідеальне безбар'єрне суспільство, маю на увазі не суспільство безбар'єрне, а ось наша країна, да, оточення фізичне, інформаційне.
Оточення, наше оточення.
І важливо, щоб поступово ці всі заходи виконувалися, бо навіть ми, якщо так задуматись, коли ми починали свою роботу як організація, ми тоді взагалі не знали, що таке інформаційна доступність, інформаційна безбар'єрність, але вже поступово, крок за кроком, вже декілька років в свою роботу включили це питання, робимо опис картинок, намагаємося завжди мати субтитри до відео або переклад української жестової мови. Тобто навіть на прикладі організації можна побачити, як поступово можна змінюватися, докладати зусиль, щоб ставати доступнішими для всіх цільових аудиторій, для всіх людей. Тому я сподіваюся, що цей документ буде не просто документом, а далі буде впроваджуватися. Тим паче, що так дивимося, що і уповноважена з прав людей з інвалідністю, і перша леді, і міністерства, цією темою так зацікавлені, опікуються. Я сподіваюся, що будуть гарні результати.
Ну і хочеться нагадати, що безбар'єрність – це не просто про фізичне оточення, а це розвиток 6 різних напрямків. Це і фізична, і цифрова, і інформаційна, і, звісно, суспільна та громадянська, освітня і економічна. Ну, сподіватимемося, що все задумане буде реалізовано. І наступне, про що ми хочемо поговорити, це про зайнятість. Нещодавно були прийняті зміни до програми «єРобота», і тепер мешканці 8 прифронтових регіонів можуть отримати гранти до 500 тисяч гривень. Раніше ця програма була доступна лише для Харківщини, а тепер розширена підтримка діє і в інших прифронтових областях: Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська, Чернігівська, Сумська і, звісно, Харківська. Головна зміна, яка відбулася, це тепер бізнес може отримати доступні вдвічі більше гранти, залежно від кількості створених робочих місць. 300 тисяч можна отримати замість 150 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, та 500 тисяч замість 250 тисяч гривень можна отримати за створення не менше, ніж 2 робочих місця.
Ну, прекрасно, тут одразу, Олесь, якщо ти не проти, додам, що в темі зайнятості в нас тут окремо підтримують молодь, і теж є програма «Власна справа», де окремо ще підтримують людей від 18 до 25 років. І там головне, ну, як це бути в цьому віці <laughs> крутому, 18-25 років, мати, по суті, бізнес-план і розуміння, яку власну справу ви хочете започаткувати і реалізовувати. І тоді можна отримати 150 тисяч гривень, не надаючи робочі місця, так, просто от для себе, як для фізичної особи-підприємця. А далі держава говорить про те, що після того, як власна справа відкрита і пройшов певний час, і ви показуєте результати, то можна отримати ще такі грантові кошти на розвиток. Тому ці дві новини, я просто так їх одразу поєднала, показують про те, що ніби зараз держава продовжує тему зайнятості активно рухати, надавати певну підтримку для тих людей, які готові також проявляти ініціативу, так? Тому що тут дійсно з однієї сторони є певні кошти, але з іншої сторони тут і самі люди мають бути готовими, активними і хотіти розвивати свій бізнес, свою справу. Тому мені здається, що якраз ось цей сектор бізнесу у нас в країні зараз почав так непогано рухатися, ну, в плані з боку держави, да, тобто, що вони в цьому допомагають. Тому, як це, тему зайнятості ми також, наша організація, займаємося, і в цій темі багато різних і нюансів, і сфер, тому що, да, з однієї сторони це бізнес, але з іншої сторони є також багато напрямків в темі зайнятості, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, що не стосується там бізнесу і власної справи, а стосується інших там і психологічної допомоги на робочому місці, і загалом можливості людині почати працювати на новому місці проживання. Тому, але добре, що є ось такі програми.
Що є програма, дійсно. І від зайнятості до соціальної підтримки. В нас оновилася постанова про субсидію на житло, на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Як ми знаємо, з 29 січня запущений Мінсоцполітики новий проект, який передбачає соціальну підтримку внутрішньо переміщених осіб щодо оренди житла. І які зміни, ну, постанова вона вдосконалюється, звісно, враховує певні фактичні нюанси, які потрібно. Що у нас зараз змінилося? У нас тепер скасовано обмеження щодо можливості отримувати субсидію лише один рік. Тобто, якщо родина має низький дохід і потребує підтримки від держави, вона зможе отримувати субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб і довший період. Відкориговано формулу розрахунку обов'язкового платежу та розміру субсидії. Також оновлено, за даними Держстату, середню споживчу ціну оренди квартир, оновили відповідно до даних на поточний рік. Передбачено можливість офіційної оренди частини приміщення, чого не було раніше. Також внутрішньо переміщені особи та власники житла можуть використовувати свою форму договору, а не тільки примірну, яка зазначена в постанові. Достатньо лише передбачити певні відомості, які мають бути зазначені в цьому договорі. Тепер взяти участь у цьому проєкті можуть і внутрішньо переміщені особи, які орендують житло у юридичних осіб, проте юридичні особи не зможуть отримати компенсацію частини податку. Ось, і, власне кажучи, передбачені випадки взагалі відмови власника житла від отримання компенсації. Тому, будь ласка, дивіться на ці зміни і користуйтеся соціальною підтримкою. Також Мінсоцполітики було розроблено калькулятор для розрахунку суми субсидії, і тепер можна доступно знайти на сайті Мінсоц ось цей калькулятор, вбити основні показники і, власне кажучи, вам відразу буде розраховано і сума субсидії, і сума обов'язкового платежу.
Тому користуйтеся, в нашому бюлетні є посилання на сам калькулятор. Ось, якщо є потреба, заходьте, вбивайте дані і отримуйте інформацію.
Я хочу тут окремо подякувати, тому що це є можливість подякувати і Олесі, і Тетяні Колежанці, тому що ці дві людини дуже активно працювали і працюють над тим, щоб ця програма по субсидії стала більш комфортною, більш доступною для внутрішньо переміщених осіб і власників житла. І тут, звичайно, Міністерство соціальної політики докладає багато зусиль, тому що ми досліджували реакцію людей на цю програму, і ми бачимо, що багато, скажімо так, негативної реакції на цю програму. І, ну, тут не наш формат, да, що ми там будемо говорити, праві люди чи не праві, дійсно багато є і міфів, і побоювань, і певних ризиків, звичайно, да, тому що ми не представниці державних органів і ми не даємо гарантії про те, як програма буде працювати там через півроку, через рік, через два. Але всі ці побоювання, всі ці, ну, навіть певні ризики, претензії ми висвітлювали перед Міністерством соціальної політики. І те, що ми сьогодні можемо сказати, що принаймні зараз ми бачимо їх бажання зробити цю програму, ну, дійсно працюючою, і щоб люди могли нею користуватися. Зрозуміло, що було б круто, якби просто люди могли отримувати там компенсації за оренду житла без певних критеріїв, вимог і всього іншого. Але, на жаль, так не працює і працювати не буде. Тобто в будь-якому разі певні критерії будуть існувати в програмах і певні вимоги. Тому маємо, як казали <laughs> класики, маємо, що маємо. І з тих, скажімо, з тієї постанови, яка є, намагаємося вижити найкраще, зробити, що можливо. Тому дійсно, якщо ви потенційно бачите, що ваш рентодавець, власник житла, потенційно може бути, ну, разом з вами, зрозуміло, да, що ви разом можете податися на цю програму, то спробуйте поговорити, тому що, по ідеї, якщо порахувати, да, бо це все індивідуально, треба розраховувати і дохід, і який регіон проживання, і скільки коштує оренда цієї квартири, але якщо вам цікаво, спробуйте, тому що тут як вийде, може вийти, може ні, але субсидія дійсно може бути такою помічною.
І також про соціальну підтримку. Наступне, про що ми хотіли розказати, звернути увагу. Люди, які отримали інвалідність внаслідок поранень, контузій, каліцтв або захворювань під час воєнних дій, мають право на отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни.
Заяву можна подати двома способами: або у паперовій формі, звернувшись до структурного підрозділу з питань ветеранської політики, або до ЦНАПу, або в електронній формі через портал чи застосунок «Дія», а також через реєстр адміністративних послуг. Детальніше, як отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, ми розказали в бюлетні, є посилання, тому, будь ласка, якщо є потреба, використовуйте. Також хотіли звернути увагу, Мінрозвитку оновило дату тимчасової окупації Маріуполя. Згідно з оновленим документом, датою тимчасової окупації міста встановлено 21 травня 2022 року. Оновлений наказ не вплине на виплати для внутрішньо переміщених осіб, однак дасть змогу усунути несправедливість щодо людей, які отримали інвалідність у період активних бойових дій до 20 травня 2022 року.
Дякую, Олеся, за інформацію по новинам. А ми, в принципі, завершуємо. Я, як завжди, на завершення хочу сказати, що і в квітні 2025 року наша організація намагалася робити багато корисного, і в бюлетені ви зможете знайти наші продукти, це і різні інформаційні статті, аналітичні статті. Так само був, до речі, цікавий корисний вебінар щодо пенсії та обліку внутрішньо переміщених осіб. Тому, якщо ви пенсіонер або ваші батьки, дідусь, бабуся, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, то ми записували окремий вебінар, який стосувався отримання пенсії, що тепер внутрішньо переміщені особи-пенсіонери можуть обирати банк, де отримувати пенсію, і для оформлення пенсії не обов'язкова довідка внутрішньо переміщеної особи. Але більш детальніше є на YouTube вебінар на цю тематику. І, звичайно, наша постійна вже також рубрика – це законодавчі ініціативи, де ми коротко розповідаємо, пишемо про те, що ж Верховна Рада нам пропонує. Ось тому, будь ласка, заходьте, читайте, слухайте, дивіться нас і підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Це Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, YouTube. І до наступного місяця.
До зустрічі у червні!
Впливовий подкаст.